Кожного з нас є якісь от проблеми по обличчю. Та? Це там носогубна складка дуже часто вас турбує, брилі, друге підборіддя об'ємне. Так от, все це у нас починається через дисфункцію нижньої щелепи. Коли жувальний м'яз, та, він перенапружується через стреси ваші, через ваші там нестабільність шиї, ці комп'ютерна шия, так? Внаслідок цього ці м'язи підтискають нижню щелепу, кут згладжується, він там в компресії в суглобі, і тканини, які раніше лягали от на цю раму, та, яка їх підтримувала, вони починають сповзати вниз. Я даю круті техніки по відновленню тієї рами. Техніки заключаються в роботі з жувальними м'язами, там будуть і інтраоральні техніки в курсі по самоостеопатії, і робота з самою кісткою, робота з виличною кісткою, для того, щоб розкрити наше обличчя, щоб повернути оту ту підтримуючу рамку в природнє положення, для того, щоб м'які тканини могли стабілізуватись, розкритись, і у нас на обличчі не було ні провисання, ні деформацій.